Привіт, друзі! Сьогодні ми перенесемося з міста Вінниця до міста Мюнхен, Німеччина. Ми побуваємо в одній з найбільших художніх галерей світу, яка називається Пінакотека, та побачимо всесвітньо відомі картини і, як зазвичай, перекладемо назви картин з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Madonna of the Carnation, Madonna з гвоздикою, The Tempe Madonna, Madonna Темпі, The Holy Family, Святе сімейство, The Crucifixion, Розп'яття, Madonna in a Garland of Flowers, Madonna у квітковому вінку, The Crucifixion, Розп'яття, The Martyrdom of Saint Lawrence, Мучеництво Святого Лоренцо, Helena Fourment with her eldest son, Гелена Формант з найстаршим сином. Esther putting on her regal robes. Естер, яка надягає королівське вбрання. Portrait of a young lady. Портрет молодої жінки. The Sacrifice of Isaac. Жертва Ісаака. The Weaver. Ткач. Plain near Auvers. Рівнина поблизу Оверса. View of Arles. Вид на Арлз. Country outing. Заміська прогулянка. Nativity. Народини. Plucked turkey. Ощипана індичка. Sunflowers. Соняшники. Сподіваємося, що вам було цікаво. До нових зустрічей, друзі! See you soon!